Слава Ісусу Христу! Мене звати Ігор, мені тридцять дев'ять років. Я з ес ем те Рудно, я залежна людина. Зараз я проходжу реабілітацію в центрі Назарет. За своє життя минуле, як воно тривало, як я мучився. Мучився більше двадцяти років. Це було таке довготривале вживання кожного дня. Кожного дня, щоб жити, говорити, щось робити, я мусив щось вжити. Зараз дуже важко усвідомлювати, то вам розказувати насправді. Але так воно було. Десь я за це все, за весь той час втратив батька, втратив, багато чого втратив, втратив хороші роботи, заробітки свої. Десь зовсім недавно, так я говорю, зовсім недавно, три роки тому втратив маму. Після того в мене десь втратився ще сенс життя, коли мама померла. Вона в мене була якась така, ну, скажу вам прямо, як друг, колега, подружка, дівчина, мама, сестра. От, я ділився з нею про все. Вона знала всі мої проблеми і незгоди. Десь після того я втратив сенс життя і почав вживати таку страшну заразу, і десь не хотілося мені жити. Я себе знищив взагалі, не ходив, ледве дихав. Десь під кінець вживання, перед реабілітацією я поспілкувався з хлопцями з центру. Мій друг Максим стоїть, який мені допоміг, який проходив переді мною реабілітацію, зараз там працює. І сталося таке, один день передоз у мене був мікроінсульт. Я якось до до образа помолився і так заснув на підлозі. Так, такий був неприємний момент, страшний. Коли я зранку проснувся, я фактично так правою стороною не діяв. І тиждень часу я сидів в хаті. Бо я вже знищив себе настільки, що мені навіть не відповідали добрий день. Відмовились всі від мене. Зі мною навіть бабця не розмовляла в хаті.
Смішно. Прийшовши сюди, я вирішив вже конкретно їхати на реабілітацію. В двох словах про реабілітацію я вам розкажу. Приїхавши в центр, з першого погляду я не знав взагалі, що я там роблю, що я буду робити. Початок реабілітації, розкажу вам, ну, було дуже важко. Не можна того, не можна того, не можна того. Але десь, десь зараз вже зрозумівши, що, по-перше, щоб я не поїхав туди, я би давним-давно мене вже хробаки з'їли. Що реабілітація мені дала? Там треба мінятися повністю. Не можна залишати, типу, взагалі. От я, наприклад, на початку реабілітації я міняв себе поверхнево. Поведінка, агресія, вульгарні слова, розмови зі старого життя. А зараз кінець реабілітації, так здавалося, кінець реабілітації, вже можна дзвонити, гуляти, їздити додому, спілкуватися більше. А кінець ще важчий, бо тому що зараз усвідомлюю, чим більше я усвідомлюю зараз свою проблему, тим важче мені про неї говорити. Дуже важко говорити. Бо пригадується то все, що зробилося, що я зробив за тих поза двадцять років, двадцять три роки вживання, що я зробив. Я то все собі так, коли переосмислюю, то все згадую, і мені дуже важко. І зараз на тому періоді реабілітації треба мінятися внутрішньо. Е, типу, ну я, я для себе, я себе змушую забути свою поведінку, свої розмови, свою наглість, зверхність. Ну, типу, щоб бути тверезим після реабілітації, треба змінити все. Саме більше я десь е, хочу подякувати дуже сильно, е, я навіть не знаю, як в словах підібрати, які слова взагалі є, е, щоб, ну, яку я вдячність, е, яка в мене є вдячність до людей, які е, цей довготривалий час е, платять за мене реабілітацію, бо тому що е, ну, то не просто десь там попасти, це, це, це все кошти, великі кошти за півтора року.
Так, дуже сильно вдячний, дуже так дорожив я постійно на початку реабілітації, десь в мене були такі зриви, я хотів їхати, я не витримував психологічно. Дуже вдячний, дякую тим людям, можливо, ви тут є. Нехай вас Бог благословить. Я за вас молюся і буду молитися, скільки буду жити на тому світі. Дякую. Та й, напевно, все, бо насправді дуже важко. Можливо, десь ще, ще приїду, ще вам щось розкажу. Бо дійсно мені, ну, чим більше я усвідомлюю ці всі, ну, свою проблему і що я, що я зробив, що я втратив, десь мені, ну, важко висловлюватися. Але десь дивлячись, дивлячись на вас, я відчуваю підтримку таку, насправді, бо що за все життя, що десь, ну, як десь співалось, колядувалось, танцювалось, то було постійно під чиїсь, під якоюсь речовиною, а зараз, усвідомлюючи, розповідаючи все, що було, все, що я зробив, і усвідомлюючи свою проблему, і дивлячись на таку кількість людей, типу, ну, нелегко це робити, говорити. Хочу вам подякувати за підтримку, що ви уважно слухали. Я вас всіх люблю, молюся за вас. Дякую.